Думкою, як благий чоловіколюбець Бог просвітився йому дарував. Сам, Господи, упокой душі невинно убієнних рабів Божих.
Рабів невинно убієнних. Спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Оголошую національну мобілізацію по всій області всього чоловічого населення. Звертаюся, ми вже третю ніч патрулюємо внутрішні війська. Є різні інформації, що міліцію відправляють до Києва, внутрішні війська прорвалися. Вчора ми заблокували всі виїзди з області, бо була така інформація. Вона не виправдалася. Але я звертаюся до родин цих службовців. Шановні, якщо вам дорожчі ваші погони чи ваші зарплати, аніж людське життя, то можете їхати до Києва. Але ми будемо вважати вас національними зрадниками. Звертаюся до партійців кровавої партії регіонів в області. Настав час вам вирішити, або ви з кровожерливим режимом, або ви проти, а проти власного народу.
Так, сьогодні історична дата в історії української нації. Сьогодні 95 років ми відзначаємо від Дня Злуки, Дня Соборності. Сьогодні у нас двоякі відчуття, двоякі емоції, тому що буквально щойно громадськість міста просто плакала і поминала тих, хто сьогодні невинно вбитий цієї ночі цими звірами, які зараз при владі. Я хочу сказати всім, хто сьогодні є притомним українцем. Жодна душа, яка пішла на той світ, не повинна нас деморалізовувати. Ми повинні триматися, і наш дух має бути піднесений. І саме сьогодні, в День Соборності, ми повинні зробити все для того, щоб наша Україна стала все-таки незалежною соборною державою, і щоб ми прогнали цю звірську банду.
І ті, хто працює сьогодні в адміністраціях, хто разом з міліцією, всі правоохоронні структури і всі разом з ним працюють. Пам'ятайте, що ви працюєте на людину, яка по лікті в крові. І кожен з вас має задуматися, чи треба вам працювати там. І не можна одночасно перебувати з народом і служити тому, хто розколює цю країну. Ніколи не буде розколота ця країна. Вона завжди буде великою, міцною, європейською вона вже є і буде.